Березень ридає холодним дощем, солоними краплями по блідому обличчі, серця розриває біль, розпач і щем. Спинилась земля, горять пам'яті свічі, кроки в берцях набатом звучать в тишині, на Аскольдові кручі, мов архангели помсти, йдуть да Вінчі вовки, України сини, щоб навколішки впасти на могильнім помості. Не схилив їх додолу ненажерливий звір, на коліна не стали під ракет канонади. Тут, в могилі, лежить бойовий командир, легендарний да Вінчі, що не знає пощади. До останнього подиху в пеклі війни під Бахмутом зустрів свій останній світанок. З твоїм іменем в бій йдуть безстрашні сини, щоб здобути нащадкам мирний сонячний ранок.